Доброго вечора! В ефірі програма «Гість міста» і в студії Юлія Іващенко. Рівно за місяць до 1 липня жителям багатоповерхівок необхідно визначитися з майбутньою формою управління їхніми будинками. Один із варіантів – утворення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, простіше ОСББ. Про них сьогодні і поговоримо з гостем нашої студії, заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексієм Чепурко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, пане Олексію, відразу, мабуть, перше питання. Власне, чому дата 1 липня? Якісь закони, постанови, щось є, що от саме засвідчує цю дату?
В минулому році, в травні місяці, Верховною Радою України був прийнятий закон про об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків. І цим законом визначено час до 1.07.2016 року вони повинні визначитись з подальшим управлінням власних будинків. Бо цим законом мешканці багатоквартирних будинків є власниками не лише приватизованого житла, а і власниками всього будинку. Тому от до цієї дати люди повинні визначитись, яким чином вони будуть управляти своїм майном.
Угу. А що, власне, буде от після 1 липня?
Після 1 липня буде 2 липня.
Так. <laughs> Ну, а от для тих людей, хто не визначиться, я там не знаю, або...
Реєстрація ОСББ, якщо люди бажають об'єднатися в ці громадські організації, створити юридичну особу, фактично буде продовжена до моменту оголошення конкурсу на визначення управляючої компанії. Тому в нашому випадку, я думаю, що до вересня місяця у людей є час.
Тобто ще декілька місяців запасу буде.
Так.
Угу. Який основний плюс отримають от люди, які живуть в багатоквартирних будинках, власне, після створення ось такої структури, як ОСББ?
Ну, тут треба просто розуміти, яка різниця між ОСББ і управляючою компанією.
Так, поясніть, будь ласка, тому що досить багато не розуміють.
Управляюча компанія – це приватна структура, це приватний бізнес, і метою цього приватного бізнесу, метою першою, це є отримання прибутку.
Угу.
ОСББ – це неприбуткова організація, це об'єднання мешканців в юридичну особу, які будуть самі визначати, скільки вони будуть оплачувати за свої послуги, як буде проходити ця оплата, куди будуть витрачатися кошти. І зрозуміло, що в оплату цих послуг не буде закладатися прибуток, не буде закладатися, наприклад, податок на прибуток. Всі ці витрати є в управляючій компанії. Тому зрозуміло, що вартість обслуговування управляючої компанії будуть вищі, ніж в ОСББ.
Тарифи будуть вищими, так? Угу.
Це є основна перевага.
Що необхідно, аби створити ОСББ? Чи складно це, чи ні?
Ну, найскладніше в цьому всьому процесі, відверто вам скажу, це бажання. Це змінити підхід, змінити так нашу цю ментальність. Ми звикли до того, що критика ЖЕКу – це номер раз.
Так, ну це традиційно, постійно.
Так, тобто ЖЕК нічого не робить, і от держава чи то місто, міська влада повинні нам відремонтувати дах, відремонтувати під'їзд, відремонтувати підвал.
Угу.
Зараз, як то кажуть, цим законом все передається людям, мешканцям цих багатоквартирних будинків. Тому вони повинні розуміти, що фактично вже з минулого року, 1.07 це просто їм дали час для створення ОСББ, так, але вони вже на сьогоднішній день є власниками своїх багатоквартирних будинків, і їх технічний стан, подальше їх обслуговування – це вже їхня справа, і вони повинні самі вирішувати, як це далі робити.
Ну, це кінцева межа.
В принципі, є чіткий механізм реєстрації ОСББ, це створення ініціативної групи, потім установчі збори, реєстрація ОСББ.
Угу.
Ясно, що є деякий там бюрократичний процес, але він не настільки складний, щоб тут та сама основна проблема, саме основне – це бажання людей створити це ОСББ.
Щоб не впоратися з ним. Це, власне, мешканці самі.
Так.
Що з приводу тих послуг, за які будуть люди сплачувати гроші? Чи є якийсь чіткий їх перелік? Чи, можливо, це буде обмеження? Чи це ті самі послуги, які надавали ЖЕКи раніше?
Ну, до цього закону ще повинні бути постанови Кабінету міністрів, повинен бути механізм чіткий. Зараз ми його очікуємо. Мінрегіон буквально, от я думаю, що тиждень, 2 тижні нам надасть цей чіткий механізм з конкретним переліком. Зараз мова йде про 17 послуг.
Угу.
ЖЕО надає 8 послуг, скорочені ці послуги вже, як то кажуть, далі нікуди, так, бо в той тариф, який зараз ми сплачуємо в ЖЕО-2, він не відповідає економічно обґрунтованим.
До мінімуму.
І зрозуміло, що ці 17 послуг – це той мінімум, менше якого не можна. Але чіткого зараз переліку цих послуг ще немає. Я думаю, що за тиждень, за два ми його отримаємо. І ті управляючі компанії, які будуть виходити на конкурс, який буде оголошений міською владою, зрозуміло, що там будуть ці послуги вже затверджені і з відповідним економічним обґрунтуванням тих тарифів, які будуть пропонуватися.
Хто не захоче мешканці створювати ОСББ, перейдуть до управлінських компаній. Що чекає на них? Чи є якась відмінність, крім тарифів?
Ну, по-перше, основна відмінність: управляюча компанія буде займатися обслуговуванням там сотень будинків. У нас зараз на балансі комунального підприємства ЖО2 є понад 1900 будинків. От треба розуміти, що управляюча компанія, ну, ми проаналізуємо кількість ОСББ, які створена, і буде оголошений конкурс, буде конкретна кількість будинків, які будуть передаватися управляючій компанії. Потім мешканці будуть підписувати угоди з цією управляючою компанією. І зрозуміло, що там ці угоди будуть підписуватися на один рік. Зрозуміло, що за один рік накопичити фінансовий ресурс для там поточного чи капітального ремонту житлового фонду буде дуже складно.
Угу.
Тому мешканці повинні розуміти, що в певний час вони будуть сплачувати ці кошти, але натомість, да, так, але натомість не отримувати там поточних чи капітальних ремонтів.
Ну, якби як депозит гроші будуть, але
Перевага ОСББ якраз полягає в тому, що мешканці самі будуть визначати необхідну суму коштів, скільки вони будуть на відповідний фонд, вони можуть створити фонд і туди відраховувати певну кількість грошей для от накопичення, правильно ви кажете, так званого депозиту, з якого потім будуть проводитись фінансування тих чи інших видів робіт.
чи є вже якась от сума, я чула 55 мільйонів, да? Що це за гроші, виділені для яких потреб, власне?
Ну, знову ж таки, повертаючись до постійної критики влади, в даному випадку і міської влади, коли критики говорять про те, що міська влада ніяк не сприяє створенню ОСББ, ніяк не допомагає в цьому відношенні, то ми відповідаємо конкретними цифрами. На сьогоднішній день так, дійсно, виділено з міського бюджету 55 мільйонів гривень на ремонт житлового фонду. Це ліфти, це під'їзди, це підвали, це дахи. На сьогоднішній день роботи тривають, і ми вже зараз бачимо, що ми зможемо додатково виділити ще порядка 15 мільйонів гривень.
Тобто ще будуть кошти?
Так. Ми зараз переконуємо людей, говоримо з ними, запевняємо їх в тому, що на наступний рік, якщо все нормально і економічна ситуація в країні не погіршиться, і в нас будуть кошти в міському бюджеті, ми виділимо не меншу суму, ніж в цьому році. Але вже зараз ми домовляємось з людьми і говоримо про те, що ми будемо ремонтувати житловий фонд тих будинків, мешканці яких створили ОСББ. Це от буде та наша допомога і підтримка, бо ми чудово розуміємо, що наш житловий фонд зараз знаходиться, ну, в такому незадовільному стані, і люди не зможуть самостійно його відремонтувати. Тому ми будемо допомагати в цьому напрямку, ми не залишаємо людей сам на сам з цією проблемою.
Угу.
Зараз в цьому році ми закриваємо самі кричущі такі проблеми по дахах, по підвалах, по під'їздах.
Так, ну ми вже чули, що люди говорять, що ремонтують там, де не було.
Так. От, але на наступний рік от цей темп і цей об'єм фінансів ми плануємо зберегти. І от саме ті будинки, які створять ОСББ, в першу чергу Кошти будуть направлені туди.
Угу. Скільки, власне, вже створено ОСББ і зі скількох будинків? Тобто, яка динаміка ось цього процесу?
Ну, динаміка процесу слабка на сьогоднішній день. Створено в місті діє десь близько 90 ОСББ, але от останнім часом, скажімо так, є така велика кількість ще десь до 90 будинків, які ініціативні групи створені, установчі збори проходять.
Угу. Угу.
Тобто ми ну, маємо надію, що все-таки кількість ОСББ зросте. Зараз не хочу говорити конкретні цифри, бо ну, щоб люди, скажімо так, почувши цифру 100 на рівні там 1900 будинків, ясно, що це мало.
Угу.
Тому час покаже, до вересня місяця ще є час у людей для створення ОСББ.
Ще є можливість визначитися.
Так.
Власне, от коли створять ОСББ, що буде із комунальним підприємством ЖЕО-2? Воно функціонуватиме, його розпустять, як то кажуть, чи залишиться?
Ну, зрозуміло, що буде перехідний період, і з 1.07 ЖО2 буде надавати всі ті послуги, які надавало. Працювати буде комунальне підприємство в тому самому режимі, в якому і працює. Ті будинки, які створять ОСББ, ми їх знімемо з балансу ЖО2, передамо мешканцям.
Угу.
Мешканці будуть самі обслуговувати свої будинки. ЖО2, я думаю, що мінімум до кінця року буде працювати, люди будуть отримувати зарплату, тобто буде в штатному режимі працювати це комунальне підприємство.
Угу. І, мабуть, останнє питання, де можна дізнатися детальну інформацію про ОСББ? Хто цікавиться, хто, можливо, там не почув, не побачив, не дочитав, щоб дійсно роз'яснили, що це таке.
В управлінні житлово-комунального господарства по вулиці Стрітинській, 19, бувша Комсомольська, в кімнаті 13 у нас є спеціалісти, які надають всі необхідні консультації, юридичні і практичні. Можна прийти туди, взяти, наприклад, нам електронний носій, чи то флешку, чи то диск, вам скинуть всю необхідну інформацію і там вичерпну відповідь на всі ваші питання дають. Ми продовжуємо ті зустрічі з мешканцями в міській раді.
Так, проводяться семінари, так, тематичні.
Так, ми проводимо семінари. От минулого тижня 3 семінари було, плануємо на наступному тижні знову продовжувати. Тобто ми постійно людей інформуємо, переконуємо і надаємо відповідну інформацію.
Які запитання от на цих семінарах, на цих зустрічах найчастіше задають люди? От що їм не зрозуміло, що їх турбує?
По великому рахунку людей турбує одне, вони бояться залишитись сам на сам з цими дахами, з підвалами, з під'їздами.
З проблемами своїми.
Тобто от сам стан житлового фонду, от він їх найбільше турбує. І люди просто хвилюються, їх можна зрозуміти. Вони хвилюються, що вони самі не зможуть просто утримувати ці будинки. Ті будинки, які більш новіші, в яких стан більш-менш нормальний, то вони вже потихеньку створюють ОСББ, і я думаю, що там проблем не буде. А безумовно, з тими будинками, де стан їх, скажімо так, м'яко кажучи, незадовільний, то там є проблеми, і люди просто хвилюються, що міська влада завтра передасть їм ці будинки і про них забуде. Ще раз хочу наголосити, що ми абсолютно налаштовані на підтримку наших мешканців. Ми виділяємо кошти, і на наступний рік ми, безумовно, будемо підтримувати людей, які створили ОСББ. Вони не залишаться сам на сам з цією проблемою, і їхній житловий фонд буде відремонтовано.
Дякую за цікаву розмову, за цікаві відповіді. Я нагадую, що гостем нашої студії був заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексій Чепурко. І ми сьогодні говорили про ОСББ. До побачення.
Дякую.